Отож, на лівобережжі Херсонщини, як повідомили в Інституті вивчення війни, ЗСУ змогли просунутися до лісових масивів на південь від Кринок. Окрім цього, за словами кремлівських військорів, ЗСУ атакували поблизу Пойми, Піщанівки, Підстепного, де ми намагалися встановити позиції між цим селом та козачими лагерями. За даними австрійського аналітика Тома Купера, ЗСУ закріпили за собою майже всі Кринки і більшу частину козачих лагерів. Окрім цього, наші військові наступають із Піщанівки в західному напрямку. За його даними, в цьому районі наразі діє принаймні одна система радіоелектронної боротьби для блокування російських БПЛА, що дало змогу перекинути вперед бронетехніку та частину артилерії. Крім того, встановлено панування українських БПЛА, що де-факто ізолює російські підрозділи в районі козачих лагерів. Купер додав, що просування тут йде повільно, але все ж таки не стоїть на місці. Інформацію про наші успіхи підтверджують і українські осінт-аналітики, які зазначили, що ЗСУ продовжують тиснути на російські війська в Корсунському лісі на південь від Кринок та просуваються в східній частині населеного пункту. За даними аналітиків, у ЗСУ велика перевага в засобах точного ураження цілі, тобто у нас набагато більше дронів камікадзе. А також ефективніше працює аеророзвідка і артилерія. Про цю проблему вже не вперше пишуть російські військкори. З приводу інших українських плацдармів, крім Кринок, потрібні уточнення. Відомо, що ЗСУ продовжують тиснути на околицях Піщанівки і намагаються просуватися між козачими лагерями і Підстепним. Для того, аби ліквідувати наші плацдарми, як повідомили аналітики, новий командувач російського угруповання Дніпро Теплинський запросив більше сил на Херсонський напрямок. Звичайно ж, це пов'язано з українським плацдармом на лівому березі. І тут у РФ виникли проблеми. Як повідомляють деякі ресурси, Теплинський вимагав сьому десантно-штурмову дивізію в його розпорядження на Херсонський напрямок. Схоже, що він отримав відмову. Нагадаю, що сьома десантно-штурмова дивізія зараз виконує бойові завдання на напрямку Роботине-Вербове. Чому ж росіяни не можуть передислокувати підкріплення на Херсонський напрямок? А справа у втратах, через які умовна дивізія може мати лише п'ятдесят відсотків особового складу з потрібних ста. Така ситуація з багатьма російськими дивізіями, корпусами та арміями. Якщо брати сьому десантно-штурмову дивізію, то вона без урахування втрат налічує близько трьох тисяч осіб. І всі вони зараз тримають оборону в районі Роботиного Вербового і не можуть бути просто так витягнуті звідти, бо в такому випадку можуть настати вже проблеми з обороною на Оріхівському напрямку. Нагадаю, що напередодні військовий оглядач Костянтин Машовець заявляв, що принаймні у двох місцях передові підрозділи ЗСУ на відтінку між Олешками та Новою Каховкою зуміли перерізати прибережну дорогу, яка йде з Нової Каховки на Олешки. Так от, сьогодні цю інформацію підтвердила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк, яка заявила, що українські війська взяли під контроль дорогу Олешки-Нова Каховка.
Втім, вона зауважила, що усі нюанси операції розкривати не буде. Гуменюк лише додала, що ЗСУ продовжують працювати над тим, щоб у ворога були максимальні проблеми з логістикою. Щоб українська армія могла далі просуватися вперед, потрібна велика кількість озброєнь, техніки та боєприпасів. Масштабне перекидання можна організувати тільки через понтонно-мостову переправу. Адже де-факто Україна не має можливості використовувати стаціонарні споруди, бо ворог їх зруйнував. Усі чотири мости через Дніпро в цій частині знищені. Це Антонівський залізничний та автомобільний мости і переправа біля дамби в Новій Каховці. Для того, аби зробити понтонні мости, потрібне спеціальне обладнання, але не менш складне завдання – обезпечити переправу від ворожої авіації та артилерії. Поки це важко реалізувати через тотальну перевагу Росії в авіації. Як вихід – нарощування мережі систем П П О, щоб відсунути ворога подалі від Дніпра. На думку військового оглядача Владислава Селезньова, те, як далі тут розвиватиметься ситуація, залежатиме від того, чи має українська армія достатню кількість ресурсів, щоб просуватися вперед. Однозначної відповіді наразі немає, але є ключовий момент. По фронту в шістдесят кілометрів плацдарм тримають українські морпіхи, і ворог змушений рефлексувати, перекидаючи сюди додаткові підрозділи. Безперечно, на даний момент успіхи тактичні. При цьому варто звернути увагу на деталі. Відстань від Дніпра до кримських перешийків, зокрема до району Каланчака та Чаплинки, близько вісімдесяти кілометрів. І за весь час окупації росіяни не створили там потужної мережі інженерних, фортифікаційних та захисних споруд. На підході до перешийків щось будують, але загалом на півдні Херсонської області їх майже немає. За словами Селезньова, окупанти були впевнені, що українська армія не зможе форсувати Дніпро. Однак ми бачимо, що ситуація змінюється, і це чудова можливість для сил оборони. Хоча трансформувати цю можливість у визволення територій можна лише за наявності необхідних ресурсів. Якщо уявити, що українська армія зможе рухатися вперед трасою Е дев'яносто сім у напрямку кримських перешийків, то угруповання ворожих військ у західній частині півдня Херсонської області може опинитися в оточенні. Це національний парк Білобережжя, Кінбурнська коса та найближчі райони. Звідти ворог досі намагається бити по Очакову та населених пунктах на протилежному березі Дніпробузького лиману. Відповідно, якщо ми зможемо просунутися до кримських перешийків, звідти ворогу доведеться забиратися, щоб не потрапити в оточення. Тобто окупанти можуть опинитися в досить непростій ситуації. А якщо українські сили рушать далі, то росіянам треба буде швидко тікати з Залізного порту, Лазурного та Скадовська до окупованого Криму. Поки про це говорити, на жаль, зарано. Для звільнення півдня Херсонської області потрібні величезні ресурси, адже противник тут зосередив до шістдесяти п'яти тисяч осіб, і це дуже багато, Приблизно стільки ж на півдні Запорізької області та на Лимано-Куп'янському напрямі. Таким чином, за рахунок сил ворог намагається зупинити просування морпіхів. Більше того, окупанти зараз тут будують додаткові оборонні рубежі, щоб у разі просування української армії вона вперлася в них. За словами військового оглядача Олександра Мусієнка, стратегічний вплив подій на лівобережжі Херсонщини важливий з багатьох аспектів. По-перше, цей напрямок розглядається як можливість парирування російських флангових атак, які зараз тривають на сході, в районі Авдіївки, і частково на Куп'янському напрямку. Але видно, що ворог зараз скеровує усі сили на Авдіївку, адже їм важко наступати на сході одночасно по кількох напрямках. По-друге, зараз іде боротьба за ініціативу, яка не припиняється стратегічно. Тобто, замисел якого командування буде більш вдалим, тому що Росія намагається витягти наші сили на схід, а ми своєю чергою не йдемо на поводу росіян, і наше командування, ймовірно, хоче перетягти їхню увагу, щоб змушувати їх маневрувати цими резервами. Попри це, видно, що окупанти не готувалися до подібних сценаріїв, тобто ворог розраховував, що всі наші сили підуть на схід і що там буде тривати боротьба як мінімум до весни. А тут наше командування несподівано для ворога зробило висадку на лівобережжі, а тому зберігається інтрига. Щодо ймовірного розвитку військової ситуації взимку, то, на думку експерта, більшість українських підрозділів буде діяти в активній обороні, яка на певних напрямках буде переходити в локальні наступальні дії. Він зазначив, що активна оборона на те й називається активною, щоб у разі успішного відбиття атак переходити на певних напрямках в локальні наступи і здобувати успіхи. З іншого боку, все буде залежати від того, на яких позиціях ми увійдемо в зиму.